I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
На морквинку бляха-муха, спінінг зламався. Всім привіт! Сьогодні приїхав на риболовлю з другом Дмитром.
Привіт всім.
Сьогодні в день ми вирішили половити судаків на річці Дніпро, але жодної клюваки на судаків не було, була тільки щука, зараз ви можете її побачити. Зараз побачимо. Ну, напевно, що не окунь, бо так щось давить. Спочатку була у нас покльовка, потім роблю ще декілька обертів, і він догнав нашу приманку. Зараз побачимо, що у нас там таке. А давить непогано, що ж таке крупне? Ого! Погляньте як. Бачите? Та, та тримаю, бо палка хрупка. Я взагалі не знаю, що з ним робити зараз. Невже потрібно буде в воду заходити? Чи може попуска зробити йому? А ні, є, ще, сидить. Удар тільки що був. Блін, завів кущі і не, ход... не хоче виходить. Щось таке. Б'є, б'є, б'є. Наче вивожу його. Ого!
Давай.
Так це добрячі, друзі. Ого, так це добрячі.
Тримай, тримай, це щучка.
Та яка щучка?
Та, мабуть, що щучка.
Та щось я гадаю, що це судак, мабуть.
Ну, він так. Судак не може так давати житті. В латаття.
А може щучка.
Ні, підтягуй, підтягуй потроху.
Та де вона підтягує? Вона сидить. Усе адреналін.
А на що ти ловиш?
На силіконові приманки ловлю.
Оце добре.
Так? Так. Давай п'ять, це у нас риболовля така. Щось сіло. Тільки приїхали, майже перший закид і рибина є в нас. Ну що, потри...
Ти її, ви... ти її витягни.
Ну, по-перше, покльовка хоч б. Тримай. Зараз буду лізти в воду.
Давай.
Отже, що нас покосилась ось така добряча щучка. Спокусилась на приманку, як можна поглянути, Easy Shiner в такому цікавому кольорі. три дюйми. Важить на шістнадцять грамів. Отже, зараз ми її відпускаємо. Ось тут. Зараз вона поки так от трошечки відійде. Така красуня. Давай, пливи. Отже, ви самі щойно бачили, що судак у нас не клював, тільки щука. Тому ми вирішили переїхати сюди на Київське водосховище. Точніше, приїхали на вечірній кльов, бо ввечері він значно краще ловиться, аніж вдень. Приміняти сьогодні спінінги будемо SAWADA X P. У мене спінінг два шістдесят з тестом шість двадцять. В тебе, Дмитро?
У мене дев'яносто дев'ята Савата, сім двадцять вісім.
Ви тільки погляньте, скільки Дмитро на цю паличку взяв судаків. Отже, зараз маленька вставочка.
Я не отпущу.
Що на ще одного тягне? Що, також на морквину взяв?
Ніхера.
Ну, сьогодні морквина рулить. Це, до речі, дуже цікаво. Ну, це, мабуть, замалий. Будемо, мабуть, випускати, так?
А ні, давай зважимо. Він, мабуть, сорок два десь є.
Ну, дивись, давай зважимо. Якщо буде сорок два, то відпускаємо. Якщо сорок три, то забираємо, так? Да?
Да.
Та ні, я зразу вже бачу, сорок чотири, погляньте.
Давай ваш, я поки.
Та я дивлюсь, ти сьогодні в ударі, я ще в воду не зайшов. Бачите, друзі, ще костюма навіть не одів. А тут, бляха-муха, риба вже йде. І такий красень.
Ваш, да.
Зараз ми його зважимо. Ось беремо нижня губа. Нічого собі. Погляньте. сорок шість сантиметрів. А цікаво, яка у нього буде зараз вага? Зараз подивимось. До речі, сьогодні рибалок дуже багато, але не кожен ловить рибу. Але хто ловить сьогодні на морквину, то в того нормальний улов. Та ж ти щось дуже так гарно працюєш.
Да, щось є. Мабуть, риба.
Може, якийсь лайфхак нам скажеш?
Супротив є. Та сьогодні клює ще, що в кислоті.
Та, та супротив добре.
Ну, по дну йшло хорошо. Зараз іде поверху, то вже таке, мабуть.
Може, якийсь лайфхак скажеш? Чого тебе так клює?
Кидай, і буде в тебе клювати.
Частіше кидати, частіше будеш підгрібати, так?
Да.
О, дивіться.
Погляньте, який красень.
Забирай. Забирай, забирай, Димон. Я хороший какой.
Такий красень.
Ничего себе!
Друзі, це двуха. Погляньте. Два кіля зелена взяло на таку приманочку. Бачите?
Фух.
Дімон справився. Такий ікряний, мабуть.
Место тубіста.
Такий гарний, красунька. А ну йди сюди і розповіш щось хлопцям. Як тобі вдалося такого красення взяти?
Важик тридцять п'ять знову. Танточка така в яскравому кольорі.
А ну відчепи, покажи друзям.
З покльовочки взяв. Така гарна покльовочка, що
А розмір приманки чотири дюйми?
чотири. Танта чотири. Так, зараз, Дімон, почекай. Музика грає. Якраз усі дзвонять, питають, що ви там. А ми тут.
Хітом і на слах ловиш.
Да, є таке.
Тепер беремо наші важики.
Ні, Дімонич.
Зараз будемо намагатись його зважити і поглянемо.
То понятно.
Друзі, дивіться! два кілограма п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Усе вже все.
Два п'ятсот вісімдесят нема.
Усе риболовля. Я ще жодного не спіймав, бо ще в воду не заходив. А Дімон вже видав. Таких красенів полював.
Я гульфік довший.
Зато в мене гульфік довший. Бачите, гульфік мій?
Це мій спінінг SAWADA XP дев'яносто дев'ять, сім двадцять вісім, котра витягнула дуже багато судаків за пару рибалок, але відбувся один нюанс, вона зламалась на виважуванні судака.
На морквинку бляха-муха, спінінг зламався.
На виважуванні зламався спінінг. Не знаю, що з ним трапилось. Нова паличка. І я звернувся до сервісу «Флагман», котрий мені відмовив у гарантії, сказавши, що я зламав її на закиді. Але я предоставив відео, де зламав на виважуванні, на що мені відповіли, що я допустив критичний угол і теж відмовили у гарантії. Добре, що є в Києві майстри, котрі гарно роблять вудилища. Мені його відремонтували, і тому сьогодні вона перший раз на риболовлі, і подивимося, що з цього буде.
Зараз, мабуть, розпочну десь з десяти грамів. А, напевно, все-таки поставлю десять грамів. Приманку возьму зараз, мабуть, Keitech, Мадвах, три і п'ять дюйми. На двойному гачку, важики у нас десять грамів. Отже, побачимо, що з цього у нас вийде.
Отже, ця приманка відправляється зараз на путь. чотирнадцять грамів. Пішла. Проводка, як завжди. Два оберти, пауза, оберт. Іноді три оберти. Ось так шукаємо нашого бажаного судака. Усе, що не сіло, усе непогане таке, до речі. Зараз подивимося, що це у нас. Начебто жерех. Ого, все давить. Ого. Що воно таке у нас? Блін, ще получиться чи не получиться. Кидай телефон.
Давай, давай.
Допоможеш мені взяти її. Ого. Що?
Давай, давай, не спіши.
Що це в нас?
Щас.
Він пішов.
Не швиди, не, не швиди.
Лящ.
А, лящ. Лящ або жерех. Жерех, скоріш за все.
Та щось таке здорове.
Скоріш за все, жерех. Жерех, жерех, жерех.
Лящ.
Дивіться який.
Лящ, кажу. Лящ.
Це гарний лящ.
Ну, ти бачиш?
Забагрений, мабуть. Да.
Ого. Усе рибина. Дімон, усе спротив.
Давай, давай, спротив.
Давай.
Ще трохи.
Бери.
Ще трохи.
Бери, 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 бери. Усе був спротив. Опа.
Підзябри його.
Так, зараз візьмемо. Ось, взяв. Зараз ми тебе відчепимо. Зайшов. Глибоченько. Ось. Ось така у нас приманка. Зараз ми цього красення будемо відпускати. Давай. Пливи.
Щось він, мабуть, вже не попливе. Щось він, бачите?
Та дай йому трохи часу.
Та люди жаждуть, щоб я вже відпустив і все, які там трохи часу.
Зараз подивимось. Повинен поплити. Пограйся з ним трохи. Може, відлигає. О! А, вже, мабуть, що ні.
Так от і я дивлюся, щось він уже. Ще третя попитка, якщо ні, то прийдеться забирати.
О!
О, пішов. Якщо зараз не спливе, але погляньте, спливає до гори пузом.
А зараз він одойде, може.
Відійшов. Отже, на цій ноті закінчимо нашу риболовлю. День якось не задався.
Скинули воду дуже сильно на К В Х, тому риба відійшла, мабуть, на дальній кордон. І ми сьогодні змогли уговорити тільки одного ляща. Не на фідер, а на спінінг. Тому на цій ноті ми закінчуємо нашу риболовлю. А ви підписуйтесь, дивіться на каналі, далі буде цікавіше.
Відео прикольно. Там половили на Дніпрі, приїхали на Київське водосховище, половили. Нічого не спіймали, окрім ляща. Отже, будемо шукати більш результативні місця і там вже будемо ловити, ділитися своїм досвідом в плані риболовлі. Отже,
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.
якщо ні, дізлайк. Bye.